Урок математики. Частина восьма, урок десятий, сторінка сорок шість. Розгорнемо зошит і перевіримо домашнє завдання. Тестові запитання у великому зошиті. Перше. Продовж твердження. Сусіди числа С. Сусіди числа – це попереднє і наступне для нього числа. Познач найбільше число серед наведених. Серед наведених найбільшим є число шістсот вісімдесят. Третє. Визнач, скільки квадратів на рисунку. На рисунку десять квадратів. Маленькі один, два, три, чотири. чотири маленькі – це один великий п'ять. І, відповідно, ще п'ять. Ми маємо десять квадратів. Перегортаємо сторіночку і читаємо разом тему уроку. Тема нашого уроку – сходинками до математичного Олімпу. Розв'язування завдань підвищеної складності. Отже, сьогодні ми будемо розв'язувати задачі підвищеної складності, будемо визначати методи або правила розв'язування цих задач, розвивати увагу, кмітливість, а також повторимо таблицю множення числа дев'ять. Увага на екран! Запам'ятайте спосіб множення числа дев'ять за допомогою пальців рук. Наші пальці допоможуть вам вивчити таблицю на дев'ять. Увага на екран!
Переглянь презентацію про спосіб множення числа дев'ять за допомогою пальців рук. Пальці будемо рахувати зліва направо. Наприклад, помножимо дев'ять на три. Відлічимо зліва один, два, три. Зверни увагу, третій палець зафарбований червоним. Пальці, що знаходяться ліворуч від третього, червоного, позначають кількість десятків добутку. Їх два. Пальці, що знаходяться праворуч від третього, червоного, позначають кількість одиниць добутку. Їх сім. Отже, дев'ять помножити на три дорівнює двадцяти семи. Помножимо тепер дев'ять на п'ять. Відлічимо зліва один, два, три, чотири, п'ять. Зверни увагу, п'ятий палець зафарбований червоним.
Пальці, що знаходяться ліворуч від п'ятого, позначають кількість десятків добутку. Їх чотири. Пальці, що знаходяться праворуч від п'ятого, позначають кількість одиниць добутку. Їх п'ять. Отже, дев'ять помножити на п'ять дорівнює сорока п'яти. Спробуй тепер самостійно помножити дев'ять на сім. Ти маєш для цього десять секунд. Отже, відлічимо зліва сім пальців. Сьомий палець зафарбований червоним. Пальці, що знаходяться ліворуч від сьомого, позначають кількість десятків добутку. Їх шість. Пальці, що знаходяться праворуч від сьомого, позначають кількість одиниць добутку. Їх три. Отже, дев'ять помножити на сім дорівнює шістдесяти трьом.
Ми з вами розглянули приклади множення числа дев'ять за допомогою пальців рук. Ну а тепер виконайте обчислення наведеним вище способом. Запишіть результати. Пальці вам допоможуть. Переглянемо наступний спосіб множення за допомогою запису цифр у стовпчик. Перегляньте презентацію. Увага на екран! Знову таблиця множення числа дев'ять.
Розглянемо
Другий спосіб.
дуже легкий спосіб пригадати таблицю множення числа дев'ять. Запишемо в стовпчик ліві частини рівностей таблиці множення числа дев'ять. Праворуч від знаків дорівнює, згори донизу послідовно запишемо цифри нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Тепер зробимо те саме знизу вгору. нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ми дуже легко отримали таблицю множення числа дев'ять.
Запишіть і ви на сторінці свого зошита цю таблицю множення дев'яти. А ще пригадайте, що відповідь прикладів таблиці множення дев'яти Або сума чисел також дорівнює дев'яти. один плюс вісім, два плюс сім, три плюс шість, чотири і п'ять – це склад числа дев'ять. А ще зверніть увагу, відповідь буде завжди починатися числом, яке на одиницю менше. дев'ять множимо на два, менше за два число один. вісімнадцять. дев'ять на три, відповідь почнеться числом двадцять сім. Запишіть результати у таблицю. Ну а тепер повторимо таблицю множення числа дев'ять.
Дев'ять на один – дев'ять, дев'ять на два – вісімнадцять, дев'ять на три – двадцять сім, дев'ять на чотири – тридцять шість, дев'ять на п'ять – сорок п'ять, дев'ять на шість – п'ятдесят чотири, дев'ять на сім – шістдесят три, дев'ять на вісім – сімдесят два, дев'ять на дев'ять – вісімдесят один, дев'ять на десять – дев'яносто.
Повторіть таблицю множення без відповідей.
Дев'ять на один, дев'ять на два, дев'ять на три, дев'ять на чотири, дев'ять на п'ять, дев'ять на шість, дев'ять на сім, дев'ять на вісім, дев'ять на дев'ять, дев'ять на десять.
І так, дякую за увагу. Продовжуємо працювати далі. Завдання шосте. Читаємо разом. Сума цифр круглого трицифрового числа дорівнює найбільшому одноцифровому числу, а цифра розряду десятків на два менша за цю суму. Яке це число? Про що ми дізналися? У нас є трицифрове число. Позначимо його за допомогою трьох квадратиків. За кожним із них сховалася цифра. У нас трицифрове число. Зверніть, будь ласка, увагу, сума цифр круглого. Секрет в тому, що це число є кругле. Дорівнює найбільшому одноцифровому числу. Найбільше одноцифрове число дорівнює дев'яти. Тобто, коли ми додамо Цифри, що стоять у розряді кожного із чисел, то ми отримаємо дев'ять. Тепер наше число є круглим, а отже останньою цифрою є нуль. Цифра розряду десятків на два менша за ось цю суму. Тобто друге число праворуч буде на два менше за дев'ять. Це число сім. Залишається знайти число, яке заховалося за першим квадратиком у розряді сотень. Скільки треба додати до нуля до семи, щоб було дев'ять? Звичайно, два. Отже, результат двісті сімдесят. Наступне завдання. Постав знаки арифметичних дій і, якщо потрібно, дужки, так, щоб отримати правильну рівність. Бачимо п'ять, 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 п'ять дорівнює один. Ми можемо поставити додавання, віднімання, множення і ділення, але щоб було один. Поставте відео на паузу, розв'яжіть приклади. І так, працюємо. Щоб отримати одиницю, нам треба спочатку п'ять помножити на п'ять, дорівнює двадцять п'ять, а потім двадцять п'ять поділити на п'ять, це буде п'ять. І п'ять поділити на п'ять дорівнює одному. Ось так. п'ять, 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 щоб було три. Значить, п'ять додати п'ять, це буде десять. Додати п'ять, це буде п'ятнадцять. А щоб отримати три, далі нам треба поділити. п'ятнадцять на п'ять дорівнює трьом. Якщо ми залишимо так, тоді нам треба виконати буде першу дію ділення. А отже, ми поставимо дужки, щоб у нас перша дія була віднімання. Далі п'ять, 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 п'ять і два. п'ять ділимо на п'ять, п'ять ділимо на п'ять, а потім знаходимо суму двох часток. п'ять ділимо на п'ять буде один, п'ять ділимо на п'ять буде один, і один плюс один дорівнює два. Останній приклад. Як же розв'яжемо так, щоб було чотири? п'ять множимо на п'ять.
Дорівнює двадцять п'ять. Далі двадцять п'ять віднімаємо п'ять. Дорівнює двадцяти. І двадцять поділити на п'ять дорівнює чотирьом. Єдине, що ми повинні знову поставити дужки, щоб був такий порядок дій, про який ми говоримо. Ми застосували метод організованого перебору, щоб розв'язати наші приклади. Працюємо далі. Мама дала трьом дівчатам дев'ять пряників і сказала розподілити їх між собою так, щоб молодша отримала на два пряники менше, ніж старша, а середня на один пряник менше, ніж старша. Скільки пряників отримає кожна дівчинка? Розв'яжемо задачу. Нам відомо, що мама дала дівчатам дев'ять пряників. І вони повинні були їх розділити так, щоб кожна сестричка отримала менше, ніж інша. Спробуємо з вами додати ті пряники, які сказала відняти мама, щоб дізнатися, скільки ж би було у сестричок порівну, якби вони отримали всі пряники. дев'ять додати два і додати один дорівнює дванадцять пряників порівну трьом дівчаткам. Тепер, якщо дванадцять пряників тримають, отримують три дівчинки, то одна дівчинка отримає дванадцять ділимо на три, чотири пряники. Це було так, якби кожна отримала однакову кількість. Але що сказала мама? Молодша має отримати на два пряники менше, а отже чотири відняти два дорівнює два пряники, отримає молодша. Середня на один пряник менше, ніж старша. чотири відняти один дорівнює три пряники, отримає середня. Ось така хитра задача. А тепер перевіримо, чи вийде у нас дев'ять пряників, про які говорила мама. чотири у старшої, два у молодшої, три у середньої. чотири плюс два і плюс три буде дев'ять пряників. Розділять між собою дівчата.
Завдання дев'яте. Виконай завдання. А. У наданій фігурі проведи два відрізки так, щоб утворити прямокутник і два рівних квадрати. І так, проводимо два відрізки, утворюємо прямокутник і два рівних квадрати. Перший квадрат. Квадрат – це фігура, у якої всі сторони однакової довжини. Другий квадрат. І залишається в нас прямокутник. Другий малюнок робити самостійно. Перший квадрат, другий квадрат і великий прямокутник. А можна поділити іншим шляхом. Можна провести ось тут лінію, ось тут лінію, і у нас вийде два квадратики і посередині один прямокутник. І останнє завдання. Домалюйте кожну фігуру із трьох рівних квадратів так, щоб отримати зображення предмета, звіра, птаха тощо. Подивіться, ось три квадрати, домалювали крилечка, вийшов птах. Кого можна зробити із першого? Можливо, хтось захоче зробити котика або песика. Попрацюйте самостійно. А ми підводимо підсумок нашого уроку. Сьогодні на уроці ми з вами розв'язували задачі підвищеної складності, повторювали таблицю множення числа дев'ять.